Яке житло купують у Житомирі? Житомир відрізняється розміреним темпом життя, доступним житлом та гарною природою. Однак військові дії, що почалися в Україні, позначилися і на цьому регіоні. Тут збереглася відносно безпека, а мешканці практично не виїхали. До них приєдналися ВПО з інших областей, тож вартість житла збільшилась. Центр, як і в будь-якому іншому місті, у центрі Житомира зосереджено все культурне та ділове життя, тому житло тут найдорожче. Пікова вартість одного квадратного метра сягає 20 тисяч гривень, тож доведеться вкласти чимало коштів. Це квартири для тих, хто любить активність, динаміку, постійний рух. У центрі завжди багато людей, відкрито магазини та інші заклади. Малікова, на відміну від центру, спокійніший район, у якому є активне будівництво, а тому й багато новобудов. Покупців приваблює сучасна інфраструктура та комунікації, а також і доступніша вартість житла. За квадратний метр потрібно буде віддати щонайбільше 14 тисяч гривень. Корбутівка – зелена зона Житомира з масою парків та скверів. Це віддалений від центру район, де менш розвинена інфраструктура. Тому краще вибирати тут житло тим, хто володіє власним автомобілем. Компенсує такі незручності близькість до природи та чисте повітря. Нерухомість тут коштує в середньому 13 тисяч гривень за квадратний метр. Богунія розташований у західній частині міста. Доступність житла обумовлена промисловою зоною. У цьому районі не так багато зелені та природи, він віддалений від центру. Натомість зручний тим, що працює на одному з підприємств. Купити квартиру тут можна за 12 тисяч гривень за квадратний метр. Перші місяці після вторгнення Росії ринок нерухомості в Житомирі на деякий час був заморожений. Відсутність доступу до реєстрів створила колапс у сфері продажу, проте невдовзі все змінилося, особливо після того, як до Житомира почали переїжджати з небезпечних регіонів. Це суттєво підвищило попит на оренду та придбання житлової нерухомості.